Студія, вітаю вас. Отже, ми знаходимося в Черкаській області на 199-му окрузі з центром в місті Жашків, але зараз ми знаходимося у селі Buzhanka Лисянського району, безпосередньо на дільниці 710405. Виборча дільниця відкрилася о 8 годині ранку, виборці приходять, голосують, і нібито все в порядку було, але зовсім нещодавно ми отримали інформацію про те, що колеги наші з громадського телебачення оприлюднили в своєму ефірі відео, коментар одного з кандидатів, це кандидат від блоку Петра Порошенка на прізвище Фурман, про те, що тут безпосередньо в селі Buzhanka відбувається підкуп виборців. Я хочу сказати, що одразу на цей сигнал сюди прибули правоохоронці, опитали усіх можливих свідків такої можливої провокації. І ми поспілкувалися з цими правоохоронцями, вони спростували, сказали, що порушень виборчого законодавства тут не було. Я пропоную подивитися відео. Ви можете, було зафіксовано, що саме? Порушення виборчого законодавства.
Ні, на виборчій дільниці не було порушень виборчого законодавства. Коло мене стоїть заступник і коло мене стоїть секретар.
Добре, спасибо.
На виборчій дільниці безпосередньо не було жодного порушення сьогодні. Не знаю, як буде далі.
Да. В нас поряд зі мною стоїть Людмила, це виборець 199-го округу, яка голосувала безпосередньо у селі Buzhanka. І я хочу запитати у неї, наскільки легко їй було зробити вибір сьогодні, цей доленосний для України вибір, чи не було перевантаження інформацією, як взагалі ви голосували?
В цілому я можу сказати, що виборці сходяться, так як ми тут спостерігаємо, що наше село активно голосує. І все було б доволі нормально в таких рамках проходило, якби не спроби представників «Свободи» та «Опору» провокувати виборців, зокрема нас, які просто спостерігали на території, не підлягаючій до виборчої дільниці, значить, це біля цієї території. Ми просто спостерігали, чи не може бути такого якогось підкупу зі сторони інших людей, чи якісь спроби когось заагітувати. Ми вболіваємо, щоб на нашій дільниці були справедливі і чесні вибори. Та ці представники дуже мають нечесну таку Свою професійну діяльність, тому що вони до нас підходили, нам погрожували, хотіли зробити, просто провокували на якісь вчинки, дії, фотографували нас без дозволу і підписували під цими фото свої нечесні, брудні коментарі. Вони просто ганьблять роботу журналістів.
Добре. Отже, студія, як бачимо, на цій дільниці певні невеличкі провокації здійснюються або спроби таких провокацій. Однак, як було заявлено нашими колегами, що був зафіксований факт підкупу виборців, це неправда. Ми запитали у правоохоронців, і вони спростували цю інформацію. Ми продовжуємо перебувати на 199-му окрузі, збираємо інформацію для того, аби якнайшвидше оперативні дані передати в ефір телеканалу «Еспресо».